Малята, доброго ранку! Послухайте, будь ласка, віршик і відгадайте, хто вона, ота красуня в золотому намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? Так, це осінь. Осінь хазяйнує скрізь, куди не глянь, прибрала золотом сади, парки, ліси. Вона, як художник, придумує свої наряди, сама вирішує, яким кольором буде пофарбовано те чи інше дерево, кущ.
Осінь фарби готувала, у ведерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивиться, все довкола стало різнокольоровим. Малята, якого кольору листочки стають восени? Червоного, жовтого, помаранчевого. Яким красивим килимом укрили листочки землю. Листочки падають, утворюючи різнокольоровий килим. Вітер зриває листочки і легенько кружля їх у повітрі і тихенько опускає на землю.
Малята, як шелестить листячко. Шш! Настала осінь. Листячко з дерев облетіло, травичка пожовкла і висохла, часто йдуть дощі, птахи відлітають у теплі края. Нині осінь нас панує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Любить осінь дітвора.